Всіх вітаю! Завершили ми новий спринтерочок на цьому тижні. Дивіться, який салончик ми зробили. Автоматичні двері. Дивіться, який жирний салончик. Опа. Сідушечки обшились в такому виконанні. Центр перфорації. Бежевий кедрик. Трьохточечка, ремні вшиті, подушечки. Ще лишилось доставити подлокотнички. Подсветки подіуму. Ось такий має вигляд. Один, один, ззаді три. Тут зроблені такі шухляди, бари з підсвіточкою, швидкісними зарядочки, подстаканники, бокові ліхтарики, розширна стеля, кондиціонер з такими дефлекторами, колоночки, поручень, автономка. Ось такий має вид. Задній ряд на подіумі, подушечки з компанією перевізника з номером телефону. Тут шторка, спальничок, матрасик. Ось такий великий спальничок з зарядочками, з L E D освітленням, колоночки, додатково дві багажні полочки. Ось такі. Ось такий має вид. Для всіх пасажирів зроблені зарядочки. Поручень такий. Дивіться, спереді карти ми не шили. Замінили, так само поставили сюди сідушечку. Тут зроблений холодильник, така тумба. Холодильник двадцять один літр. Руль перешили. Спереді полиця зроблена, підсвіточка, тут управління. Ось такий має вид. Вікна з тоніровочкою. Дивіться, який багажник. Багажник у нас обшитий ковролінчиком під спальником. Такий автолін. Тут петлі встановлено дванадцять вольт. Шторка. Під шторкою тут ще можна під сидіння ще складати чемоданчики. Ось такий спальничок з матрасом можна зняти, якщо потрібно цей спальник. Тут кнопочка на освітлення. Ось такий салончик. Такий салон ми зробили на протязі двох тижнів. Хто хоче собі такий самий салон, звертаємося до компанії «Auto Slava».